Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO uh, involved with Ukraine.
Росія багато років говорила, що НАТО ніколи не зможе втручатися у справи України.
Now, they've said that. That's been like written in stone.
Це було як висічено на камені. А Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість вступити до НАТО.
And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. Well, then Russia has somebody right on their doorstep, and I could understand their feeling about that.
Тоді НАТО прямо на порозі біля Росії. Я можу зрозуміти їхнє почуття з цього приводу. Коли я почув, як Байден веде переговори, я сказав, що це закінчиться війною, і так і виявилося.
But there were a lot of mistakes made in that negotiation. And when I heard the way that Biden was negotiating, I said, you're gonna end up in a war.
Ніхто не знає про НАТО більше, ніж я.
And it turned out to be a very bad war.
Якби не я, НАТО зараз не існувало б.
And it could escalate. That war could escalate to be much worse than it is right now.
Я врятував НАТО, але НАТО використовує нас.
They can never join NATO.
В той же час міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен заявила, що НАТО не становить загрози для інших країн, бо альянс має насамперед оборонний характер. Про це вона сказала під час візиту до Києва на спільній прес-конференції з колегою Андрієм Сибігою.
We have been very clear in our uh, messages, uh, not just towards um, the American audience and uh, Mister Uh, upcoming President Trump and his team, that uh, there is no threat coming out of NATO.
Ми дуже чітко дали зрозуміти в наших повідомленнях не тільки американській аудиторії, майбутньому президенту Трампу та його команді, що з боку НАТО немає ніякої загрози. Це дуже схоже на давно використовуваний Росією наратив звинувачення НАТО або так званого розширення НАТО у власній агресії.
It is very much um, a Russian long-used narrative of blaming NATO or the so-called
Щодо ж переговорів з Росією щодо закінчення війни, то з боку України вони можливі тільки після зустрічі з Трампом і гарантій безпеки від нього. Про це заявив Володимир Зеленський у подкасті Лекса Фрідмана.
Ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. Це важливо нам сісти з ним. Ми з Трампом домовимося, і потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою. І після цього може бути вже а, розмова з русскими. І саме так, а не просто ми одразу сіли втрьох.
До слова, до кінця каденції Байдена С Ш А не встигнуть витратити на допомогу Україні кілька мільярдів доларів. Про це повідомили в Пентагоні. Натомість держсекретар Ентоні Блінкен проводить останні зустрічі на посаді. Напередодні він був у Парижі. На брифінгу з французьким колегою Блінкен наголосив на важливості лідерства Франції в підтримці України в найближчі місяці.
I think in the months to come, leadership will be essential for ensuring that Ukraine has what it needs to be in the strongest possible position uh, to defend its democratic independence, whether that's on the battlefield or at the negotiating.
Я думаю, що в найближчі місяці лідерство Франції матиме велике значення для забезпечення того, щоб Україна мала все необхідне для захисту своєї демократичної незалежності, чи то на полі бою, чи то за столом переговорів.
Зауважу, цьому передувала заява Еммануеля Макрона щодо мирних переговорів. Французький президент сказав, що Україна має вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань, та поки союзники працюють над оборонною допомогою. Сьогодні в Німеччині відбувається фінальне засідання у форматі «Рамштайн» із представниками адміністрації Байдена. На ньому присутній і президент Володимир Зеленський. На зустрічі очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив про новий пакет допомоги Україні на півмільярда доларів.
А генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив на важливості посилення Києва напередодні переговорів з Росією. Сьогодні я оголошую ще один пакет президентських повноважень, оцінених приблизно в п'ятсот мільйонів доларів. Він включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, більше боєприпасів, більше боєприпасів класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських еф шістнадцять.
We have to bring Ukraine in the best possible position.
Ми маємо вивести Україну в найкраще можливе становище, щоб у той день, коли з ініціативи України розпочнуться переговори про те, як вирішити цей конфлікт, вони будуть у найкращій позиції для цього.
That one day, when talks would start uh, at the initiative of Ukraine on how to solve this conflict, that they are in the best possible position.
Отже, зрозуміло, що е, закінчити війну за двадцять чотири години Трампу не вдається. А в будь-якому випадку вже ми чуємо е, строк е, в півроку про проведення якихось перемовин з Російською Федерацією. Е, в той же час, е, чому, в чому така сакральність цієї дати двадцяте січня? Е, чому Трамп своєю адміністрацією, своєю командою не можуть показати, що вони вже вирішують питання і вже вирішують його сьогодні? Давайте подискутуємо на цю тему. Пане Миколо, давайте з вас почнемо.
Ну, вони не мають сьогодні повноважень, і американське законодавство забороняє тим особам, які не мають офіційних повноважень, втручатися в зовнішню політику, як і вирішувати інші питання. Він просто не може цього робити, бо в такий спосіб порушить закон. Так що це абсолютно природньо. Всі заяви, які сьогодні звучать, вони, звичайно, турбують українців, вони турбують кожного з нас, тому що пропозиції Трампа то забрати собі Гренландію, то Канаду, то Панамський канал, вони, м'яко кажучи, підштовхують нас до того, що є думки в Сполучених Штатах про зміну світового світопорядку, який будувався на засадах демократії і непорушності кордонів. Якщо можна одній країні, яка була оплотом цієї демократії, когось завойовувати, то чому не можна іншим? І нам може здаватися, що ми входимо в світ, світ сили, світ не права, не закону, а світ сили, де цинічні лідери можуть ділити світ так, як їм заманеться. Але ми не повинні забувати, що, як колись казали, не все однозначно. От в цьому питанні точно не все однозначно. Все ж таки інституції в багатьох країнах працюють, національні інтереси завжди були і залишаються вищими за інтереси окремих осіб, в тому числі і політиків. Інституції в країнах дбають за національні інтереси. І через те, навіть якби хтось хотів е, змінити світовий порядок, забути про Україну, віддати Україну Росії, як зараз кажуть, для того, щоб відтягнути від Росії Росію від Китаю, версій є дуже багато. Це буде зробити непросто, тому що завжди будуть голоси і інституції людей, які будуть доводити, що це буде, перш за все, шкодити національній безпеці Сполучених Штатів. І саме тому Келлог, який є досвідченим військовим, який насправді знає Україну, його родичі тут були волонтерами, наскільки мені відомо, він сам сюди приїжджав і допомагав Україні, говорить набагато обережніше, ніж говорить Трамп під час передвиборчої кампанії. І я думаю, що риторика Трампу, Трампа після того, як він стане вже на посаду президента, теж буде дещо зміненою. Хоча те, що він говорить зараз, Очевидно, нас турбує як демократично налаштованих людей. Очевидно, ці речі не можуть викликати підтримки, але ми розуміємо, що поки він не є на посаді і поки фактично він працює на свій імідж серед свого електорату, чи серед тих, хто його підтримував, серед олігархів, які його підтримували, такі як Маск, який теж собі дозволяє говорити все, що завгодно, агресивно, ображати прем'єрів, як це було з прем'єром Канади. Очевидно, зараз це все викликає і турботу, і популярність серед тих кіл.
Що ми можемо запропонувати американцям для того, щоб вони продовжили допомагати Україні? Друзі, я нагадаю, зараз до студії до нас доєдналася і Єлизавета Ясько, народна депутатка від фракції «Слуги народу». Пані Єлизавета, добрий вечір. Дякую, що ви завітали. От до вас питання. Що ми можемо запропонувати, що ми можемо підготувати для нової команди новообраного президента, для того, щоб у них вже був певний пакет аналізу? Я розумію, що питання, можливо, перемовин може відтягуватися.
План перемоги нашого президента, який був презентований тижнями тому, відбувалась не одна поїздка для зустрічі із самим Трампом, і з його оточенням, нашим президентом, офісом президента. Я знаю, що американці дуже активно вивчають зараз команда Трампа взагалі ситуацію, намагаються бути дуже обережними. І цей період, який в нас був з листопада місяця до ось зараз, я вважаю, що ми досить активно використали для того, щоб надати розуміння, що реально в нас відбувається, яка в нас позиція. Ми не прогавили цей час. І дійсно та позиція, яка в нас зараз є, що ми готові до перемовин, тільки якщо з нами буде світ, якщо з нами буде Сполучені Штати, якщо в нас буде обов'язкова гарантії безпеки, якщо в нас е, буде наше розуміння майбутнього нашого в НАТО. Всі ці позиції і, і інші пункти ми постійно озвучуємо, і я вважаю, що це е, наразі продуктивно, тому що ще жодного разу американці не вийшли і не сказали, що там це все погано, це не буде е, працювати. На що треба звернути увагу? На те, що все-таки дійсно Трамп поставив дуже високі очікування своїми різними фразами про двадцять чотири години. І все одно от світ очікує, що от зараз він щось зробить в ту чи іншу сторону. Цього не станеться в будь-якому разі. Я е, налаштована дуже обережно, е, бо я розумію, що от Келлог сьогодні озвучив, е, можливо, про сто днів е, певних процесів для того, щоб почати перемовини.
Він говорить про те, що він вважає, що попередня американська влада не змогла зупинити війну і не допустити початку війни, тому що не розмовляли з Путіним. Отут от може бути серйозна небезпека, тому що це ж питання не просто говорити з Путіним, а конкретно мати позицію і, і бачення майбутнього, де, де треба зробити так, щоб Путін на щось погодився. А наразі ми бачимо, що ситуація така, що Путін відчуває себе досить сильним, і йому подобається, що на, на Заході купа проблем, а вибори, риторика, всі сваряться один з одним. На жаль, на фронті в нас він отримує зараз е, певні пере, перемо, перемоги для себе, це дуже погано, а, але ми пояснюємо, чому ми не можемо зараз це просто так зупинити, заморозити. Тому що ми, ми, ми кажемо, що Америк... Ми кажемо всім зараз, не тільки американцям, що заморозка не допоможе нам, тому що Путін тоді буде ще сильніший і більше підготується. То от це от постійно треба продовжувати робити, і дійсно після двадцятого числа я очікую на те, що будуть зустрічі вже президента Зеленського і Трампа, вже в офіційній його посаді президента. І будемо бачити, як будуть розвиватись події. Головне, щоб не спалахнули інші гарячі точки. А це
Ви маєте на увазі на карті світу?
в світі, на карті світу. На карті світу, тому що це, звичайно, буде заважати нам дуже сильно.
А от ви сказали про те, що можна запропонувати Путіну. А що ми можемо запропонувати Путіну? Що Трамп може запропонувати Путіну? Гуманітарну допомогу? Фінансування? Скасування санкцій? Українські території? Що може Трамп запропонувати сьогодні Путіну, коли е, його позиція сьогодні мінусова позиція насправді, тому що він агресор, він терорист, він гвалтівник. Е, що можна йому запропонувати, крім строку, який він має відсидіти? Напевне, нічого. Але знову ж таки, але з ним треба говорити. Е, пані Юля.
На, на питання те, що ми можемо запропонувати? Дивіться, я думаю, що зараз Путін відчуває себе абсолютно комфортно. Йому чим довша війна буде, тим йому краще зі всіх сторін. Ну, там проблеми в економіці в нього є, так, ну, там інфляція та є, але це, розумієте, у них така жирова подушка, яку вони накопичили і, і продовжують накопичити за рахунок своїх ресурсів, що вони протягнуть набагато більше, ніж ми.
Угу.
Але в них є там достатньо серйозна залежність від азійських країн, від Китаю, від Індії. Я думаю, що це єдині перемовники. Я абсолютно залишаюсь на своїй позиції. До цього казала і для Байдена, і для Трампа. Це єдині перемовники, які можуть бути ефективними з Путіним. Ніякі, ніякі, вибачте, західні країни не мають для Путіна ніякої пропозиції. Давайте будемо дивитися чесно.
Тому, якби, ну і знову ж таки, та, у них зараз виникають достатньо серйозні проблеми, де, подивіться на Австрію, де фактично такий, знаєте, достатньо радикальний уряд збирається прийти до влади, проросійський уряд. У нас є Орбан, у нас є Фіцо, ну є цілий набір, букет, я би сказала, таких достатньо радикальних і проросійських лідерів, які виникають в Європі. Тому при всій повазі до Європи вона не має спроможності достатньої на даний момент військової для того, щоб запропонувати нам щось, щоб ми могли дійсно покласти його як козир на стіл переговорів. Тому надія на те, що все ж таки американці знайдуть з китайцями і Індією спільну, скажімо так, концепцію, яким чином посадити Путіна за стіл переговорів, і тоді можна про щось говорити. Ні Європа, ні Америка для нього немає пропозиції. І я думаю, що сто днів, насправді, це результат того, що вони зрозуміли. Я думаю, що вони мали переговори з росіянами, давайте скажемо прямо.
Та консультації велись і при Байдені, і до цього велись, і попереджали.
Велися. Ну, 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 я, я, та, та, я про те, що вони вже мали так би перші ітерації розмови з росіянами, і результат ста днів – це вже результат розуміння того, і шість місяців, що ну поки що пропозиції для Путіна і е, якийсь тиск на нього нема чим робити.
Угу.
А, і тому вони взяли цей тайм-аут в сто днів, де вони будуть, будуть намагатися знаходити якісь, скажімо так, варіанти. Але я абсолютно розумію, що ми повинні донести свою українську позицію до Трампа першими, до того, як Путін донесе її на стіл переговорів. Тому це є, безумовно, наш пріоритет, і треба намагатися її донести зі всіх сторін, на всіх рівнях позицію України.
Стосовно ось, знову ж таки, риторики Трампа, стосовно України, стосовно от і всієї геополітики.
Давайте ми скажемо так, це політики.
Угу.
Вони такі, це політичні, вибачте, тварини, <laughs> які говорять рівно те, що хочуть почути прості люди і прості рішення, розумієте? Насправді в, в світі не залишилося простих рішень для таких складних проблем, які накопичив світ в, в всіх регіонах, не тільки в Україні. Тому, але Трампу треба було перемогти, і він пропонував прості рішення. Зараз він прекрасно розуміє. І я вам хочу сказати, ці там риторика про Гренландію, про Канаду, це все, знаєте, такі політичні меседжі для, ну, простоти питання. Але насправді, якщо ви глибше туди копнете, ви подивитесь, що саме хочуть отримати американці. А насправді вони хочуть отримати е, і е, збалансувати Росію в Арктиці. Тому що Росія насправді зараз разом з Китаєм домінує в Арктиці. І тому е, північний морський шлях, ресурси, газові ресурси – це все велика гра на великій світовій дошці, я би так сказала.
А в такому випадку, чи можна розуміти, що навіть оцей строк, який ставить фактично новообрано, адміністрація новообраного президента і президентська команда, трампівська команда в сто днів, що це є шлейф передвиборчої риторики?
Я взагалі не прихильник встановлювати якісь дедлайни у такому складному питанні.
Ну, бо треба за них відповідати потім.
Ну, звичайно, тому що такими дедлайнами фактично оточення Трампа і сам Трамп стає заручником ситуації. І дуже небезпечно, коли, от, підходячи до певної дати, озвученої, так, е, такі питання можуть вирішуватися за рахунок, наприклад, інтересів нашої держави. Тобто у такому питанні базовим має бути все-таки справді гарантії безпеки, базовим має бути е, ті умови, при яких це буде не просте якесь перемир'я чи заморозка, а справді завершення війни, тому що це дві дуже різні категорії, про які ми говоримо, бо заморозка – це фактично сигнал диктатору Путіну про те, що є час на передишку і е, розробляти свої подальші агресивні плани вже, можливо, навіть не на території України, а далеко за її межами. І я також прихильник того, що розмовляти потрібно, але бачу перспективу у найближчі місяці саме в інструментах човникової дипломатії. Я слабо вірю, що можуть бути якісь прямі контакти двох ворогуючих держав, тим більше, що про що говорити з терористом Путіном. Що справді ми можемо йому пропонувати, окрім того, що вимагати від нього забрати свої звідси окупаційні війська, виплатити репарації і більше сюди ніколи не з'являтися. Але от інструменти човникової дипломатії будуть активно застосовувати. Що можемо робити ми? Ну, по-перше, використовувати всі можливості комунікації з представниками Конгресу парламенту Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що ви ж у підводці сказали, що мільярди гривень залишаються невикористаними, і це фактично та спадщина, яка переходить на баланс вже новообраної адміністрації.
Доларів.
Доларів, звичайно.
Доларів, так.
І це також важливий аспект нашої підтримки, тому що, ну, чесно кажучи, дуже дякуємо адміністрації Байдена, самому Байдену, що він в останні тижні так активізувався у військово-фінансовій підтримці нашої держави. От зрозуміло, що, скажімо так, це варто би було робити, напевно, і раніше, але тим не менш за це вдячні. Але я також нещодавно спілкувався з знайомими, які проживають на території Сполучених Штатів Америки. Треба розуміти, що справді він зараз, поки він не пройшла він інаугурації, не має легальних повноважень щось говорити, з кимось зустрічатися, він цього робити не може, але і самі американці від нього чекають у перші місяці його роботи виконання тих всіх обіцянок, які він надавав під час виборчої кампанії. А він там дуже багато наобіцяв, що стосується саме внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. І щоб, знаєте, щоб ці перші місяці не стали якимось таким періодом турбулентності, коли будуть розриватися між цими всіма питаннями, і проблема вирішення е, війни з Україною відійде на якийсь там план. І ще раз повторюся, Е, оці от дедлайни, оці от е, такі е, підходи, що є у нас там, зрозуміло, кожен день це життя людей. Це чим швидше це закінчиться, е, тим краще, але не за рахунок наших інтересів. Він стає заручником. Я погоджуюся з тезою Юлії про те, що е, слід активніше залучати і розраховувати на посередництво і на участь Китаю, який має безпосередній вплив на Російську Федерацію. Я, до речі, хочу звернути увагу, помітили, що останніх, можливо, півроку ми не чуємо абсолютно нічого про так званий китайсько-бразильський план. Так? А чому? Багато хто пояснює це з тої точки зору, що вони ж там наполягали на тому, що все має завершитись на нинішній лінії, так зване розмежування. Але оскільки наші військові е, знаходяться на території Курської області, Китай свідомо зараз зробив певну таку інформаційну паузу, поки, мовно кажучи, е, давши можливість росіянам разом з північнокорейцями е, вирішити цю проблему. І я вам скажу, ситуація справді дуже складна, і е, ми маємо зараз використовувати можливості для того, щоб не намагатися сподобатись Трампу, тому що ну, це не той психотип, а намагатися е, запропонувати дієві якісь речі і механізми, якщо він мислить категоріями бізнесмена, а це вже явно видно, тому що я погоджуюся, що навіть в тому числі ці всі заяви про Гренландію, Канаду і все інше, це в тому числі теж боротьба за глобальні торгові шляхи і впливи, і ресурси, і все інше. То, можливо, треба говорити в тому напрямку, що для Росії, в принципі, щоб її стимулювати до конкретного завершення війни, а не до тимчасового перемир'я, також треба з точки зору бізнесу показати і економіки, що подальша військова агресія по відношенню до нашої держави стане надзвичайно дорогою і посилити нашу державу настільки, щоб його подальше військове просування стало просто нестерпним. І в тому числі, мені здається, що разом з європейцями ми маємо лобіювати реальні санкції е, і ті закриття тих обхідних путів, е, шляхів, які використовує зараз агресор для обходу цих санкцій. І мені здається, така мова би була для Трампа зрозуміла, якщо ми говоримо про мову економіки і грошей. А от намагатися сподобатися і сказати, що от, бачите, адміністрація Байдена, ну так як, умовно кажучи, наше представництво буває, озвучує, щось не так робило, і обзивати це різним ненормативною лексикою, мені здається, це не є шлях до того, що е, будуть якісь дієві рішення з боку новообраного президента.
Ну,